Лев та миша. Якось відпочивав під деревом в холодочку могутній лев. Повз нього пробігала маленька мишка і ненароком зачепила лева. Розсердився цар звірів, грізно загарчав і накрив мишку великою лапою. "Помилуй мене, — заблагала мишка, — я тобі теж у пригоді стану". "Ну, і яка з тебе користь? — усміхнувся лев. Я цар звірів, а ти лише маленьке мишеня". Засміявся лев, але зглянувся і відпустив її. Невдовзі після цього потрапив у халепу і сам лев. Як не намагався він звільнитися із мисливської пастки, все було даремно. Почула мишка відчайдушний крик лева і прибігла на допомогу. Перегризла вона мотузки і каже: "А пам'ятаєш, як ти насміхався наді мною? Не вірив, що я тобі допоможу". Подякував маленькій мишці могутній лев і пішов геть.